З вербною неділею, будьте здорові, мої друзі, мої підписники. Ви на каналі Квітковий сад і я, Таня з Полтавщини. Сьогодні садочок дещо виглядає веселіше, якщо не врахувати те, що, бувши святом, я зайнята тим, що відвоюю нарциси у волохатої Оленки. Хто з нею не знайомий, той щасливий садівник. От такий жучок, родич хруща. І той хрущ безліч нам клопіт додає. Тепер ще ця Оленка. Але <laughs> вистоїмо, поборемо. Ех, треба купити. Ну, не наважуюся я купити ті яди. От мені оці бджілки, оці, шкода мені їх. І джмеликів шкода. Всіх мені шкода. Оленки не шкода. Розкажіть, будь ласка, друзі, хто, на жаль, знайомий з тією Оленкою, як ви з нею боретесь? Як казав мені чоловік, не запрошуй її в сад. До речі, поставила навіть сині тазики. Якась розумна людина писала, що не треба травити. Просто тазики сині найдіть, вона буде топитись. Ну да, упало 3, а 33 тут на нарцисах. Звісно, це не найбільше горе, але і неприємно, коли ти вкладаєш гроші, працю, а якась скотиняка візьме та й злупе всю ту красу, на яку ти сподівався. Чим боретесь ви? От, насчет синіх тазиків, у мене або ті волохаті Оленки дальтоніки, вони, може, ніхто не реагує на них. Всі летять на квіти. Покажу вам ось які ботанічні тюльпанчики. Милі, гарні, різнокольорові, скоро до них приєднаються жовтенькі.
Ось які яскраві гіацинти розцвіли. Ось такий сорт тюльпанів ранніх вже цвівся. Перетерпів він і морози, і жару, і сніг. І от за ними отакий сорт розквітає. Теж цікаві, привабливі. Я взагалі до всіх тюльпанів неравнодушна. Тут ось сходить купина лісова. Дуже вона мені подобається. От. Барбариси все яскравіші. Гортензія. Тиждень бігала, вкривала її. Живенька. Ваніла Фрайс, здається, так називається. Мітловидна. Півончик жовтенький підростає. Мурчику, що, ти хочеш показатися? Ой, ой, красивий, красивий. Ось покажу вам, який красень. Не кричи. Очіток яскравий. Так от, майже нічого нового. Єдина радість, що сади наші вистояли. Далі квітнуть. Пташки співають, трояндочки підростають. Я вже тут поливала раз, бо сонячно, волога швидко відходить. Ось коти ганяли одне одного, чужого гнали, зламали рябчик. Думаю, що нічого з ним не буде, якось воно буде. Тим більше з-під троянди треба його буде викопати. От так. От так ми ось відпочиваємо. Сонечко, гарно, да? Отак ось доїдають, допивають. Проліски білі ще квітнуть.
От. Так все. О, тут знову вже налізли. Он. Будемо вручну збирати. Вже скільки я їх перезбирала. Ось цикламеновидний нарцисик маленький розквітнув. Симпатюга. І цей буде тюльпанчик квітнути. Оце рябчик. Рябчик, який, я думала, не дорівнює тюльпан, та взяла і видірнула. Одріз. Будемо далі дивитися, що з ним далі буде. Мало що цвіте зараз, але добре, що живе. Прийде пора та й розквітне. І я вам покажу. Тут ось все більше розквітають. До речі, колись так ловила Оленку, що чуть бджілку не впіймала. Так що треба обережно, коли ловите вручну, спочатку придивитися, хто то. От. Ой, красень, який яскравий. Я б оце поки квітнуть, якби можна було, вже посадила тим способом, яким вже придумала. Добре, що не можна. А, не показала вам нарциси, ось які гарні. О, правда, гарні. Ой, гарні, гарні. З такої трубочки важко Оленку витягати. Ну нічого. Багатоквіткові он скоро розквітнуть, набубньовилися. Так. То холод, то чрезмірна жара. Нам не вгодиш. <laughs> А, да. Покажу ж вам, сон трава біла розквітає. От така красунечка доєдналася до червоненької.
Кума сьогодні заходила в гості, милувалася квіточками. Каже, як на мене гарно. Що тобі не подобається? А нам якби посадить, пересадить, тут тобі плани інші. Велосипедик оцей якось треба примінити. Якийсь треба кашпо, що ж посадити. Він, правда, дуже важке не витримує. Але нехай витримує. Подивимося. Так. Ялиночку, не знаю, може, я її неправильно посадила. Хто вже садить хвойні, той вже, напевно, має досвід. Треба питати у дівчат з досвідом, куди цю коніку посадити. Та й, мабуть, земля їй, цей чорнозем, мабуть, не подобається. Треба все вивчати, дізнаватися. Вік живи, вік учись. А ще покажу вам свій розсадник. Це різні хризантеми. Та й швидко ж воно в відрах пересихає. Треба кожного дня поливати. Люблю я хризантеми різні. Вирощую як для себе, так і на продаж. Потрішку вчуся продавати. Ну, а як? Купляти навчилася. <laughs> Треба навчитись і продавати. От. Пишіть, чи ви любите хризантеми, які любите, які маєте. Мені все-все цікаво. Щось я сьогодні не балакуча, тож, мабуть, буду завершувати ефір. Дякую вам за вашу підтримку. Всіх вас обіймаю, підтримую. До нових зустрічей!